двадцять дев'яте серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Це не єдиний день у році, коли ми згадуємо, віддаємо шану, розповідаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність. Але це особливий день, аби разом зосередитися на пам'яті, шані і вдячності. Цей день пам'яті Україна започаткувала у дві тисячі дев'ятнадцятому році, саме двадцять дев'яте серпня, бо з цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення. Вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді російське керівництво традиційно для себе порушило домовленості. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили тим, що мало бути зеленим коридором. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому традиційним символом пам'ятного дня двадцять дев'ятого серпня став соняшник. За даними книги пам'яті полеглих за Україну, з дві тисячі чотирнадцятого станом по перше грудня дві тисячі двадцять першого року загинули чотири тисячі чотириста дев'яносто українських воїнів. Повномасштабне вторгнення ер еф двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого відкрило нову сторінку героїзму, стійкості та, на жаль, втрат. Поки триває війна, до перемоги ми не можемо ані знати точну кількість, ані назвати всіх поіменно, ані розповісти всі історії. Але ми впевнені, що українське суспільство докладе всіх зусиль, щоб наші загиблі герої були в нашій пам'яті не абстрактною цифрою, щоб вони отримали максимальну шану, якої тільки заслуговують ті, хто віддав життя за свою країну, щоб наша пам'ять про них була живою. Пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Героям слава! Навіки слава!